Я не можу сказати так про Мадейру, тому що на Мадейрі я не був ще, я не гуляв всіма лівадами, стежками, іншими локаціями. Оце називається справжнє життя. Це не бігати по хвилях, по верхах. Це занурюватись в глибину в кожному питанні. Це стосується і відносин з коханою людиною, і в роботі, і в бізнесі, і в проєктах, з вихованням дітей, якогось хобі. Ну ти ж не будеш поверхнево відноситись. Так чому люди почали поверхнево оце піарити і робити популярним саме короткий контент? Я не знаю. Я не те, що проти нього повністю, але я на ньому не фокусуюсь. Взагалі. Я дивлюсь тільки довгий контент, тільки змістовний, тільки свідомо. Короткий контент я не дивлюсь, мені не цікаво дивитись взагалі, як живуть інші люди. В мене свої мрії, бажання, мені своє життя треба жити. Тому, коли я прописав перші свої мрії, цілі, бажання, то я почав жити своїм життям. Своїм, а не життям інших людей. Тому мені взагалі якби не цікаво, що там публікують інші. Я публікую свій контент, тому що хочу цим ділитись, можливо, комусь він буде цікавий. Але підписуватись на мене на все життя також не треба. Треба своїм життям займатися. У мене нещодавно жіночка одна написала повідомлення. Дивилась шортс на Ютубі, там, ну, під якимись тревел-випусками, тому що я роблю великий тревел-випуск, але нарізаю його з допомогою певного сервісу на шортс коротенький. І вона подивилась, я таких людей називаю зомбі, зомбі-люди, зомбі-жіночка така, напевно, лістає, гортає оці всі шортси, рілси і так далі. Гортає така і пише мені коментар: Дмитро, я не розумію, чому ви повний сюжет не показуєте, там щось бла-бла-бла, а я не зрозуміла, про що ви там розказуєте. І тут я розумію, що ця жіночка, вона взагалі ні туту, в тому плані, що треба перейти за посиланням, яке є під кожним шортс, на повний випуск. І подивитись повне відео, і тоді буде туту. <laughs> І ти, і ти зрозумієш, де я був, в якому контексті, які там пейзажі, який океан я бачив, які припливи та відливи. Але для цього ж треба подивитись відео на одну годину. А якщо в тебе кліпове мислення на одну хвилинку, то ти собі така собі жіночка на одну хвилинку. Знаєте, мені з такими не цікаво. Мені цікаві глибокі, довгі і змістовні відносини. Можете написати в коментарях, а як вам? Ви, людина якого змісту, якого контенту? Короткого чи більш довгого, змістовного і глибокого?